Ну що? На природі. Ну ходіть, ходіть, давай. А, на ті. Ага. Диви, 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 диви. Диви. Е. Вже їх помали не розбирають. Ну. Як їдять, га? Красавчики. Ну що ти? Ти не є голодний? Е, кудлач саме більше їсть. Давай, давай, давай. Давай, давай. Лабами туди. Ну. Йой. Давай, давай. А ну, опс, цього так попробуємо. Вовченят годуємо молочним. Ну що, наївся? Наївся? Дивлюся, саме малий, а кудлача саме файненько газує. Красавчики, давай. Ну, сільрада депутата, о, кудлач самий малий, а їсть сам. Ну, зараз мишкою утрамбую. Що? Йой. То ти боїшся, я думав, що ти будеш ричати. Я думав. Йой, ти мале. Все, йдемо до мами, йдемо до мами, да. Красавчики. Синьокі. Ну що ти?